Що ж, 29 березня, розвідую доріжку. Поки немає нерестової заборони, можна в таких от хащах поки полазить, половити легально. А що то нам не сюди, куди? Коротше, пролізу туди, десь стану, Десна, все, ну, все по стандарту, всі на плотву. Трохи перемістимось з темряви в світло. Коротше, рибалки зараз настільки мало, що от це знімати, як там прикормочку замішуєш, все, ну, банально нема коли, тому що збори поночі, все поночі, щоб з першим от тільки розсвіло, закинуться і зразу ловить. Ну, до речі, в цей раз було не дарма навіть. Не поняв, то лі влупив ляща. Давай нагору. Блін, там 0,16 з першого закиду. І відпала, да? Ні, єсть. Єсть, єсть. Просто кудись іде по течії, я не звик ловити на Десні. Ой-ой-ой-ой, та тихо. Чи може этот голавль якийсь? Ой-ой-ой-ой. Давай, не встрявай, не встрявай. Хоч би побачить. Ясь, либо головень. Поки що так що. Ну як з ним можна щось робити? І плюс 120 кормушка.
Ого, там бульки. Лящ. Да? Лящ? Лящ. А чо він підбагрений или що? Таке як висить за жопу. Да. Чи замотався просто. З першого закиду лящ зранку. Та який же лящ? Який же лящ? Ніхрена собі. Я побив свій рекорд по лящу. Тут за два. Тут за два. Да, за перо. Під перо. Тут, звичайно, ніхто не повірить, але ну, у мене є теорія. Дивіться, на гачку все було з'їдено. І там був момент, коли я говорю, що риба відпала. Ну, прям пропав натяг. З першого закиду. І відпала, да? Ні, єсть. Я думаю, що він зірвався з губи і зачепився вже за жопу тим же гачком. Ну, якщо це так, то це везіння просто страшне. Мало того, що весь берег там, ну не весь берег, ну частина з ним перефоткалась, бо ніхто не вірив, що лящ буде так рано. А, ну, і плюс до того ще й за жопу на 0,16. Я ляща не менше, ніж на 0,25 не ловив, якщо чесно. Ну, тому що на Дніпрі ставиш нормальну леску і кайфуєш. А тут, ну, тут вийшло так, що й течія там мене трухало всього. Це просто, блін, я ж думав, плотвичка там густірка. Это капець, це прям перший закид ранішній, я вообще тут за двуху. Да, це було точно не по плану, але, блін, раз нога. Ну, не дві ноги, звісно, а одна і вісім ноги. 45-й. Не люблю на рибалці оце болтати, якщо чесно, там я зайнят процесом. А зараз оце коли з роботки йдеш, дощ капає, все одно нема що робити, то можна щось і розповісти. На Десну ми приїхали вдруге. Мій перший раз був аж 4 роки назад. І ну, тоді надубасили плотви, якщо чесно, я думав брати два садка, бо це було в тих же числах і в тих же місцях, думаю, набомблю. Ну, майже вийшло. І майже плотва. Ні, сидить. А ну, густірка, плотвичка.
Густірка. Та якщо така таранка буде клювати, то я не знаю. Я тут поставлю палатку і не вийду на роботу в наступний тиждень. Слухайте, щоб у нас на Дніпрі отак половить в кайф такої густірки, треба фідером 4,2 метра кидать з розгону і ще й в припришку, що воно на 80 метрів полетіло і достало до цієї риби. Це якесь знущання, синець. Ти куди втекла? Я ж покажу, що це білоглазка, коротше. Синець, білоглазка, лящ, густера. На 2 метрах, глибина 2 метра, 2,5 максимум. Плотви 0. Зйомки мої зриваються, да вони вже зірвалися. Я не то, що вам показати покльовки не хочу, я їх сам не бачу. Ну, воно там щось з'їдає, от та густірка, ну... Спінінги колдубасить. І тільки мотилик, виключно мотилик. Мені подобається, коли він з білим пінопластиком так. І там ще один мотилик. От він. А, прикиньте, так я не зовсім олень, вершинка на місці, то шнур просто лопнув. Щось йому так захотілося. Ну що, розказуйте, хто ще готовий проїхати 100 кілометрів за плотвою, а ловити отаке от, при тому, що, ну, сам на Дніпрі живу. Хочете покльовок назнімаю, дивіться, на лівий крайній. О, аж стрибає. Правда, ну, є нюанс. Так і ловим. Хід страшний. Куди від нього тікати, я не знаю. О, ну, синець, нічого собі.
Правда, и воды тут больше было. И воды больше было. Окушок хорошо ловится.
Хопс. Залетіло. Залетіло. Я тобі дуже радий. Зараз фокус покажу. Коротше, закинули. Воно впало. Дивіться, ставимо. Мабуть, нижче трохи, щоб вітер. Дивіться, поставили. І воно його само натягнуло. Просто натягло і стоїть. Без вимотування слабини, оце і там підмотати, там оце як на Дніпрі, без течії, та навіть коли течія повільна, от це 7 раз той катушкою ще крутиш потихеньку. Став, натягло, стоїть, ну шик. Давай, хоч би висіло, наче єсть. Виси, будь ласка. О. Давай, густірочка, яка хороша. Хоп. Залітай. Плотва! Плотва! Дивіться. Плотва. Густірка. Дві. Ну, ще сьогодні не було. А, був. Ну, маленькі, а ці такі зачотні. І одна, і друга. Головне, коротше, що місцеві щось знають і нікому не признаються. Бо одні говорять, пройшла плотва, другі не пройшла. Та говорю, ви мене вже запутали, то на 8 метрах клює. Я на перекаті сидів на двох, говорю, да скажіть нормально, де мені ту рибу вже ловить. А підходить спінінгіст, я говорю, ну, субота ж, все забито. Я говорю, що це, всі типа на фідера, а ви на спінінг. Ну як так? А він говорить, то що білу рибу треба ловити, коли вона ловиться, а не мучаться оце з нею. Ви як хочете, а 3 кілограма тут є. Ну, потому що з камнем. <laughs> Та ні, є. Має бути. Що там, кілограм цей не назбирається. Зважаючи на те, це все і за неї, от, і за неї. Зважаючи на те, скільки часу і ресурсів витрачено, то це, ну, це золота плітка. Золотий батон, як то. Хто в курсі, да? Дома зважим.
Кайфово тут, конечно. Ну, але далеко добиратися, да. Пока-пока, Десна. Другий раз тут. І другий раз з рибою. Ну як? Таке соу-соу. Ні, ну в принципі з рибою, що я себе. Класний я пацан. Ох, там і шмаття, ще рюкзак. Заїхали, куди заїхали? Компанії, машина низька. Ну, пацани розумні, вони біля машини ж залишились ловити. Я говорю, ні, плотва не тут. Плотва буде далі. Ну і 4 км по полю вчухмарив. Туди ще було нормально йти, я ж знав, що там риби буде куча. А після того, як кучі риби не вийшло, топать назад уже важко, блін. Льох, ти даєш якісь ці ставки, суми?
Ну давай 2,5 плюс.
Ніхрена собі 2,5, та ні. Ні, ну слухай, я сказав з переляку на воді, що він 2, що він більше двох, ну я не откажусь, він 2,100. Та я думаю, 2,100 в ньому є, ви гляньте які. Да ладно. Кіло 800. Тю. Кіло 800, прикинь. Это... Да я знав би, я б випустив би даже. Та. Ні, ну я 2,100 йому давав 100%. Ну що, на цій невеселій ноті всім до побачення. Ну як, веселі, але такий рекорд не побив, до двушки не дотягнув. Ну, не дотягнув, тому що ікри не було. Я думаю, там видно, що в нього ці нерестові нарости зверху, а таке тільки у самців буває. Отож, по рибалці нічого не обіцяю, часу зараз нема, акценти змістились. Коротше, якось там будемо раз в місяць, що та десь виринати з забуття.